Всім привіт, друзі, з вами Lemok, і сьогодні буде огляд е, такого собі танчика BISONTE C сорок п'ять. Будемо грати,
Let's go.
ну, в, най-, напевно, в найкращому, в найкращому сетапі для нас. Це коли фул восьмий рівень. Чому найкращі такі сетапчики? М, тому що тут наповну ми можемо реалізувати свою машину, так як немає твердолобих десяток. Ну і дев'яток також. Чим цікава ця машина, доволі непоганими ББшками, двісті вісімнадцять пробиття. І альфа, звичайно, доволі непогана, також триста шістдесят. Також має непогані кумулятиви, двісті сімдесят пробою. І також непогані і фугаси зі сто п'ять пробою, що дуже прикольно. Але, як бачимо, кружочок зведення, звичайно, дуже і дуже поганий. А, грав я разом цей бій у зводі з Васею.
Enemy armor is hit.
Трохи цей реплей, напевно, буде підлагувати, тому що, е, по якихось причинах, е, пінг був дуже-дуже високий на третьому серваку під час цього бою.
Boom, baby.
Тому от, напевно, будуть певні лаги. Е, чим хороша ця машина? Тим, що це дозарядка і, відповідно, можна більш раціонально використовувати снаряди. Ну, але погано снаряд впав в землю. Погано те, що перезарядка дуже і дуже довга.
That's a hit. Do it again. Enemy armor is hit. We've torched the enemy vehicle.
Тим часом ми підпалили Йоха і він вигорів.
Hasta la vista, baby.
Аналог Ренегата виявився трохи гіршим за нього, тому туди йому й дорога в ангар. Взяв я цього Бізонта, напевно, як і більша частина, е, гравців, за рахунок трейд-іну, обміну. Потім трошки пізніше була можливість забрати на нього три де стиль, граючи, е, не граючи, а дивлячись, власне, Twitch трансляції. Відповідно, я так і зробив. От, як я кажу, мінус цього машини, те, що дуже і дуже довга зарядка, коли ти вистрілюєш всі три снаряди. Тому що, наприклад, е, так як я граю без допайка фармлячи, останній снаряд заряджається одинадцять і три. Ну, це дуже довго. На альфу триста шістдесят це максимально довго. Тут нам трошки Торнваген заважає, до речі, його зараз апнуть трошки.
Enemy armor is hit.
Намагався дати каточок у лісового духа, але
One of our tracks is damaged.
По бою в нас не дуже гарно. Як завжди, коли хороший бій, то ну, в більшості випадків у нас завжди не гарно. Не все добре. Тут я намагаюся вицілити цьому італійцю хоча б щось, десь там щось зеленим горить, але ну, зовсім трошки.
Ricochet.
Якимось чином нас, нас пробиває ТС, ну, правда, він стріляє кумулятивами, там пробиття хороше, тому це нормально, що він нас пробиває. От я не знаю особисто як вас, мене особисто дуже-дуже напрягає Ірн Арні а, в будь-якому бою, тому що наробили тих от імбо-танків, які от ніде не проб'єш, нічого їм не зробиш, по суті.
That one bounced.
Броня, звичайно, дуже сильна в цього танчика.
It didn't even feel that light.
Надзвичайно сильна. Злоб. Кидає тоді, звичайно, дуже-дуже погано. Але це змусить мене грати трошки акуратніше, тому що, відверто кажучи, я до цього моменту дуже сильно наглів. От, це трошки так мене заспокоїть, скажімо так. Подекуди отримувати шкоду від суперників дуже-дуже, е, так би мовити, позитивно впливає потім на вашу гру. Вирішує забрати тигра.
Enemy vehicle destroyed.
І в нас тут Т С п'ять. Коли вирішив стріляти, кидає арта, як завжди. Пробую дати останній снаряд і рикошет від лучка.
Wow, that armor is thick.
<laughs> Цікава гра. Поки що тільки дві тисячі ми накидали, але це далеко не кінець бою. Давайте я трошки прискорю перезарядку, тому що довго будемо заряджатись. Добре, що в нас є Туртл ще із союзників, добре, що є ІС три з ем зе. Також доволі гарний прем, але в нього мінус один великий, це мінус п'ять У В Н. Кути вертикального наведення. Тому, от, власне, він трошки гірший, як Бізон. А так, в нього доволі сильна також іса третього механіка поверненого заряджання, чи як правильно ще буду сказати. Поки що ми чекаємо, поки супер... суперники зроблять якусь помилочку, і ми їх маємо десь там підловити.
Стоїмо таким чином, щоб нас не прокидувала арта їхня.
Boom, baby!
Нас катує теска, даємо другу і добиваємо.
Great, kid. Don't get cocky.
Тут бажано б видавати, звичайно, ще одну тичку, але я вже трошки боюсь, що мене забереться цей е, італійцей. Три шкоди поки що є, але це далеко ще не кінець бою. Нам потрібно якимось чином забирати цього Ірона Арні, забирати лісового духа, для того, щоб вже звільнити хоча б один фланг і, відповідно, мати можливість якусь маленьку хоча б на перемогу. Тому що поки що у нас ситуація трохи гірша по стволах. У них є плюс артилерія, яка може дуже сильно просаджувати наші танки. Тому от я наважуюся трошки проїхати десь зараз, напевно, трохи вище. Так. І буду вже намагатися підловити цього лісового духа. Дивлюся, чи він є в прострілі, але його забирають. Розумію, що цей також на перезарядки.
Enemy vehicle destroyed.
І забираю Ірона Армі. Перевіряю, чи є хтось у кущиках, бачу, бачу, що наші вже продавлюють, і відповідно їду також. Стараюся заблайндити ще арту, думаю, можливо, вона там, але ні, вона вже поїхала. Доволі чудовим, чудовою такою властивістю цього даного танчика є те, що в нього достатня кількість снарядів. В загальному доволі непогано така властивість. Він непоганий по рухливості, плюс-мінус. Ну, то, що в нього немає стабілізації, це, звичайно, дуже такий сильний мінус, жирний, скажімо так. Тут я буду е, прокатувати максимально вправо, займати цю, от, скажу так, імбу позицію от, справа, е, для того, коли будуть вкатувати, збивати там базу, щоб я мав можливість покидати по комусь. От, як бачу, Калібан старається виїхати. Тут я, звичайно, засвічуюсь і буду відкатувати для того, я не знаю, де ще шпак їхній стоїть, щоби мене, власне, не забрали. Тут я вирішую просто розміняти туртла, тобто я буду чекати, поки до нього Калібан не почне вкатувати. Відповідно, тільки потім виїду і буду давати вже певну шкоду. Зараз по грі забирають їхню артилерію, що дуже класно. До кінця треба зводитись на даній машині.
That's a hit. Do it again. Enemy is hit.
Даю одну тичку і даю ще одну.
Enemy armor is
Таким чином, у нас чотири тисячі шкоди поки що. І його має добити так. Лис нас добиває. Бачимо, що шпак уже переїхав. Падаємо тут у ямочку, тут доволі така непогана позиція. Якщо є у вас, у вас є якісь мінімальні УВНи, кути вертикального наведення, то от непогана така позиція. Засвічую я шкоду. Відповідно, очікую, поки вона помилиться, підставиться для того, щоб забрати. Нам не вистачає якраз ті два фраги, щоб мати можливість отримати нагороду воїна. Шкода помиляється.
Great kid, don't get cocky.
І, відповідно, забираємо її. Причому навіть якимось чином не засвічуючи. Тобто, як ми не підсвітилися, невідомо. Чекаю, поки хтось дасть по шпаку і, відповідно, забираю його.
Enemy vehicle destroyed.
От, давайте подивимося на результати бою. Отже, по результатах бою це основний калібр, це воїн, це чотири тисячі шістсот тридцять два шкоди, це, звичайно, майстер. шість ворогів знищили, тисяча шістсот вісімдесят один чистого досвіду, що доволі таки багато, але це не, не рекорд, тому що на бізоні я встановив абсолютний рекорд на своєму аккаунті. Хто не бачив цей бій, може трошки вниз пролистати по боях, і там, де бізон бій, побачите мій максимально рекордний бій. І з резервами виключно клановськими у мене вийшло сто шістдесят одна тисяча плюс по сріблу, що доволі таки непогано. Такий от бій, дуже класний танчик, але, так би мовити, танчик на витримку. Потрібно мати, так, як би так сказати правильніше, силу волі для того, щоб в деякі моменти не вистрілювати останній снаряд і зберігати його для перезарядки наступного. От такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.